Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати зображення Землі на географічних картах, планах місцевості, глобусі і так далі. Наше з вами життя, як нам відомо, це постійний рух. І коли ми кудись рухаємося, ми повинні рухатися впевнено, а впевнено ми будемо рухатися тільки тоді, коли ми точно знаємо, куди нам треба рухатись. Для того, щоб знати, куди нам треба рухатись, нам треба попередньо визначити напрямки. Визначити напрямки в наш час можна за допомогою звичайнісінького смартфона, де у нас є Google карти. Крім того, є сучасні навігатори. Але бувають випадки, коли ні те, ні інше не працює. І тоді виникає дилема, як визначити правильно напрямок свого руху. І от тоді на допомогу нам приходять знання з визначення напрямків на місцевості і на карті без сучасних засобів. На сьогоднішньому уроці ми спробуємо з'ясувати, як же визначити напрямки на карті та на місцевості, не використовуючи сучасні технології. Тема нашого сьогоднішнього уроку – визначення напрямків. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як визначити напрямки на карті та на місцевості. Давайте будемо розпочинати. Отож, іноді буває так, коли ми приїхали в незнайому країну, або в незнайоме місто, або в село, або в інший населений пункт, і можемо там загубитися. Можемо загубитися, оскільки не знаємо, куди нам йти. Іноді таке буває. Як же нам знайти дорогу додому? І чому мандрівники іноді потрапляють в інші місця, ніж вони планували потрапити? Причина дуже проста. Вони не вміють орієнтуватися, не зуміли зорієнтуватися на місцевості. Знання орієнтуватися на місцевості, тобто визначити напрямки на місцевості, дуже важливі в будь-яких випадках. Уміння орієнтуватися, тобто знаходити напрямки, шляхи на місцевості, визначати своє географічне положення щодо сторін горизонту, необхідне кожному з нас, як у нашому повсякденному житті, так і в багатьох професіях. Що ж означає, діти, зорієнтуватися на місцевості? Зорієнтуватися на місцевості – це означає визначити своє місце знаходження відносно сторін горизонту. Добре, давайте тепер з'ясуємо, що ж таке горизонт і які існують сторони горизонту.
Коли ми стоїмо з вами на відкритій місцевості і дивимося далеко вперед, ми ж можемо побачити ту лінію, де нам здається, що ніби небосхил спирається на землю. Оця лінія, діти, і буде називатися горизонтом. Ну, на цій картинці горизонт буде ось він у нас. Да? Які ж існують сторони горизонту? Ну, з молодшої школи ви, мабуть, знаєте, що існує чотири основних сторони горизонту, або їх іще називають сторони світу. Давайте їх пригадаємо. Це північ, південь, захід, схід. Так як ви бачите розташування оцих чотирьох основних сторін горизонту, так вони і є. Північ завжди попереду, південь завжди позаду нас, зліва буде захід, а справа буде схід. Нічого не змінюється. Добре. Але це в тому випадку, коли ми з вами впевнені точно, що ми дивимося на північ. Крім основних сторін горизонту, існують ще проміжні сторони горизонту. Чому їх так назвали? Тому що вони, діти, розміщені між основними. Їх теж чотири. Давайте розглянемо. Між північчю і сходом розташована північно-східний напрямок. Між півднем і сходом південно-східний напрямок. Між півднем і заходом південно-західний напрямок. А між північчю і заходом північно-західний напрямок. Звичайно, коли ми подивимось на міжнародні назви, то основні чотири сторони горизонту мають свої міжнародні назви і позначаються буквами англійського алфавіту. Наприклад, N означає North – північ, Zuid означає, S означає Zuid – південь, West W означає захід, а O Ost означає схід. Тобто ось цими чотирма буквами керуються географи всього світу. Прошу вас запам'ятати ці букви і яку сторону горизонту вони означають, тому що ситуації в житті можуть бути різні. Невідомо, де ви, не дай Боже, заблукаєте, і тоді ви зможете їх використати. Як же зорієнтуватися на місцевості? Наприклад, у нас є географічна карта. Ну, тут, діти, карта України, але ми можемо взяти будь-яку карту. Можемо взяти карту світу, карту якогось материка, карту міста, району, неважливо. Маєте запам'ятати одне, як табличку множення, що на географічних картах, планах верхня частина карти завжди північна, нижня частина південна, ліва частина західна, права частина східна. Постає питання, а чи можна на карті, на плані визначити проміжні сторони горизонту? Так, можна.
Наприклад, на карті України Суми будуть знаходитися на північному заході, на північному сході, бо розміщені між північчю і сходом. Азовське море буде знаходитися на південному сході, бо розміщено між півднем і сходом. Наприклад, частина кордону України з Румунією знаходиться на південному заході, бо розміщено між заходом і півднем. А місто Луцьк знаходиться на північному заході України, оскільки розміщено між північчю і заходом. Я думаю, що з цим зрозуміло. Тепер давайте попробуємо потренуватися. І так, уявимо собі, що ми знаходимося в столиці України, місті Києві. Керуючись картою України, нам треба визначити, в якому напрямку відносно Києва розташовані такі міста. Одеса. Що нам для цього треба зробити? Нам треба подивитися, в якому напрямку від Києва знаходиться Одеса. Якщо вона знаходиться в напрямку вниз, значить вона знаходиться на півдні. Житомир. Житомир знаходиться ліворуч від Києва. Зліва, як ми знаємо, у нас захід. Отже, Житомир знаходиться на захід від Києва. Чернігів. Чернігів знаходиться зверху, над Києвом. Зверху у нас яка сторона горизонту на карті? Правильно, північ. Отже, Чернігів розташований на північ від Києва. Кримські гори, тут їх немає, вони знаходяться у нас в Криму. Крим знаходиться внизу від Києва, тобто на півдні України, тобто на південь від Києва. Чорне море також знаходиться внизу під Києвом, знаходиться на півдні України, значить на південь від Києва. А українські Карпати, вони знаходяться ось тут, зліва, тобто на захід від Києва. Таким чином, за допомогою карти, плану, можна легко визначити сторони горизонту і можна легко визначити, де розташований об'єкт, один об'єкт географічний відносно іншого. Це все добре. Немає карти. Як визначити напрямки на місцевості? Для того, щоб визначити сторони горизонту на місцевості, нам треба знати хоча б один напрямок. І цей напрямок буде північ. Якщо ви визначили напрямок на північ, то всі інші сторони горизонту легко можна визначити. Достатньо стати обличчям напрямку на північ і розвести руки в сторону. Тоді попереду від вас буде північ, позаду південь, з лівої сторони буде захід і з правої схід. Нескладно, сподіваюся. Далі. Але в наш час використовується для визначення сторін горизонту використовується спеціальний прилад, діти, який називається компас. Що являє собою компас? Компас дуже нагадує годинник, але в ньому, на відміну від годинника, тільки одна стрілка. Ця стрілка намагнічена, тобто вона має магнітні властивості і здатна вільно обертатися на стержні. Тобто компас складається з отакої стрілки двосторонньої і шкали.
Так? Коло компаса, шкала компаса поділена на рівні частини, які називаються градуси. Всього 360 градусів. Слід відмітити, що для визначення сторін горизонту компас треба покласти на рівненьку горизонтальну поверхню, а потім обертати його до тих пір, поки позначка північ-південь, поки стрілка не стане в напрямку північ-південь. Такий компас, діти, називається орієнтований. Все, ми знаємо, де північ, де південь, інші сторони горизонту дві визначаються автоматично. І проміжні в тому числі. Так, добре, з цим розібралися. Щоб не заблукати в незнайомій місцевості під час прогулянки в лісі, обов'язково потрібно з'ясувати за компасом, в якому напрямку ви вирушаєте. Лише в такому разі ви зможете з'ясувати, в якому напрямку вам треба повертатися. Якщо ми, наприклад, подивіться, по компасу визначили, що ми рухаємося на південний схід, то однозначно для того, щоб повернутися, діти, нам треба рухатися на північний захід. Думаю, з цим теж зрозуміло. Далі. Для того, щоб більш точно визначити напрям на той чи інший об'єкт, використовують спеціальне поняття. Воно називається азимут. Слово азимут прийшло до нас з арабської мови і означає в перекладі напрямок. Що ж таке азимут і як його визначити? Азимут, діти, це, як бачимо, кут між напрямком на північ і на даний предмет. Як бачите, відлік азимута починається з північної сторони горизонту і далі за ходом годинникової стрілки. Отже, азимут – це кут між напрямком на північ і на даний об'єкт. В даному випадку ми бачимо, що азимут на окремі листяне дерево складає 280 градусів. А як же ми дізналися це? І знову нам на допомогу прийшов компас. Давайте розглянемо, як за допомогою компаса можна визначити азимут. Для визначення азимута, по-перше, нам компас треба зорієнтувати. Ми вже знаємо, що це таке. Його треба покласти на рівненьку горизонтальну поверхню і крутити до тих пір, поки у нас стрілка не покаже напрям північ-південь. Що ж робити далі? Далі на скло компаса кладуть паличку будь-яку, яку знайдете. Це може бути сірничок або інша паличка, дерев'яна, пластикова, неважливо яка. Кладемо цю паличку так, щоб вона кінцем своїм вільним показувала на предмет і проходила обов'язково через центр кола циферблата. Далі дивимось на циферблат. В тому місці, де паличка спрямованим на предмет перетинає шкалу, ми просто-напросто прочитаємо значення азимута. В даному випадку видно, що азимут становить 60 градусів.
Давайте спробуємо потренуватися і визначити азимут на різні географічні об'єкти. Перед нами компас і показано напрямки на чотири географічні об'єкти. Отже, азимут на промислове підприємство, на завод, складає десь приблизно 60 градусів. Азимут на окреме хвойне дерево складає 120 градусів. Азимут на млин складає приблизно 230 градусів. Азимут на окремий будинок, як бачите, складає 300 градусів. Як бачите, азимут – це кут між напрямком на північ і на даний об'єкт. Визначається він від північного напрямку за ходом годинникової стрілки. Кожній стороні горизонту відповідає свій азимут. Так як відлік іде з північного напрямку, то північ має азимут 0 градусів, повне коло 360 градусів, значить, азимут півночі – це 360 градусів і 0 градусів. Азимут напрямку на схід становить 90 градусів, тому що напрямок між північчю і сходом утворює прямий кут. Азимут напрямку на південь становить 180 градусів, <coughs> оскільки кут між напрямком на північ і на південь розгорнутий і становить 180 градусів. Відповідно, азимут на захід становить 270 градусів. Проміжні сторони горизонту, діти, теж мають свої азимути. Для того, щоб дізнатися азимут <coughs> проміжної сторони горизонту, треба оцей кут поділити пополам. Тобто, якщо у нас азимут на схід 90 градусів, то азимут на північний схід 90 поділити на 2, скільки буде? 45 градусів. Отже, азимут на північний схід 45 градусів. <coughs> Тобто, дивіться, кожен оцей відлік становить 90 градусів. Кожен такий сектор 90 градусів. Далі, як же дізнати азимут на південний схід? Тут у нас схід 90 градусів, 90 і 180, різниця скільки? 90 градусів. Ми маємо до 90 додати скільки? 45. І матимемо 135 градусів. Отже, азимут на південний схід 135 градусів. Ну і так далі воно у нас визначається. Добре. Зараз на слайді перед вами різноманітні <coughs> завдання. Можна з завданнями цими ознайомитися. Ми це на уроці з вами вже в класі безпосередньо обов'язково зробимо і ці завдання виконаємо. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з визначенням напрямків. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.